Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow.
Добрий ранок. На годиннику 7 ранку, а ми видвигаємося в подорож. Їдемо в гори. Все вам буду показувати сьогодні, тому гарного вам перегляду.
Італійськими татом, ти звичайний італіянець.
Да, в душі.
Ми вже приїхали, дуже тут класно. Я думаю, вам відео сподобається те, яке я сьогодні змонтую. Ми сьогодні приїхали на озеро Eibsee. Ми їхали 3 години машиною від Штутгарта. Багато людей, але воно вартує того, щоб приїхати подивитися на цей класний пейзаж. Дуже круто. Наскільки знаю, тут можна навіть зняти готель і навіть десь є кафешки. Тому, надіюсь, вам сподобається цей влог і бажаю вам гарного перегляду.